Освіта попри руїни. Як працюють модульні школи на Миколаївщині. А поки підписуйтеся на NikVesti, аби бути в курсі подій міста та регіону. Сьогодні діти Миколаївщини пішли до школи. Проте через брак часу, коштів і ресурсів відновлення навчальних закладів, які пошкоджені через війну, відбувається повільно. У таких умовах одним із рішень стає використання модульних шкіл, які вже застосовують у багатьох країнах світу. Їх виготовляють під потреби замовника відразу з усіма комунікаціями і перевозять та встановлюють там, де це потрібно. На Миколаївщині таких шкіл вже чотири. Усередині модульних шкіл можуть бути чотири або шість класів, залежно від кількості учнів у громаді. Приміщення оснащені всім необхідним – меблями, планшетами та інтерактивними панелями для навчання. Споруди розраховані на п'ятдесят років використання, а після відбудови шкіл громади зможуть використати модульні під садочок, простір для творчості або центр надання адмінпослуг. Що думаєте про таку альтернативу класичним школам? Пишіть у коментарях. Якщо ви хочете бути причетними до змін у місті та регіоні через підтримку журналістики, долучайтеся до клубу NikVesti за посиланням у шапці профілю.